Всіх вітаю! Це нова частина відеороликів з розгіном депозиту. У мене є мета з чотирьох тисяч гривень розігнати мій баланс до однієї тисячі доларів, тобто до сорока тисяч гривень. Зробити ікс десять до мого балансу, це здається складним на перший погляд, але вже мій баланс трошки підріс, і зараз він п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, і це тільки другий відеоролик. Тому я думаю, що в мене спокійно вийде все зробити. Ми будемо пробувати і будемо розганяти наш депозит за допомогою, знову ж таки, стратегії з чатом джі пі ті. Для торгівлі нам знадобиться брокер Binarium. Якщо ви на ньому ще не зареєстровані, то посилання буде в описі відеоролику. За промокодом сто трейд ви зможете отримати плюс сто відсотків на ваше перше поповнення. А також ChatGPT. За допомогою цих двох інструментів ми будемо з вами заробляти кошти. Все по сторінці. На Binarium у лівому верхньому куті ось тут обираємо валютну пару. Обираємо з найбільшою відсотковою дохідністю, у моєму випадку це євро ю ес ді дев'яносто два відсотки. Далі натискаємо на графік TradingView, після чого натискаємо на п'ятисекундний таймфрейм, де тут написано п'ять секунд, і тут змінюємо таймфрейм на одну хвилину. Після чого трошки віддаляємо графік за допомогою колеса миші і далі на фотоапараті копіюємо дану фотографію. Після чого закидаємо це фото чату джі пі ті і скидаємо йому шаблонний текст, котрий буде в описі даного відеоролику. Вписуємо ось сюди в колонку активу євро ю ес ді. Після чого ми будемо вже надсилати це повідомлення. Але, друзі, актив він завжди різний. В актив ми маємо вписувати те, що у нас написано ось тут ліворуч. Тому майте це на увазі. Надсилаємо йому дане повідомлення і очікуємо сигналу від чату джі пі ті. Одразу кажу, заходити ми зараз будемо в першу угоду на п'ятсот гривень. Тобто так, не сильно дотримуючись ризиків, взагалі б сказав, не дотримуючись, але не по мані-менеджменту, проте в цілях експерименту я можу собі таке дозволити. Прогноз донизу три-п'ять хвилин. Заходимо на три хвилини, оскільки менший час зазвичай краще відпрацьовує конкретно стратегії з чатом джі пі ті. Заходимо на п'ятсот гривень, обираємо, виходить так, три-п'ять хвилин донизу, дивіться, раз, два, три, ось ця третя, і відкриваємося донизу разом з вами. Дивимося за відпрацюванням даної угоди. Це максимально просто. ChatGPT пише нам сигнал, ми по цьому сигналу з вами заходимо. Знову ж таки, текст буде в описі відеоролику, якщо ви хочете торгувати так само, можете це без проблем робити. Зараз дивимося, як наша угода буде відпрацьовувати на п'ятисекундному таймфреймі. Друзі, як показує практика, дуже часто саме перша угода по чату джі пі ті чомусь не заходить. Я не знаю, з чим це пов'язано, але торгуючи за нашу стратегію, ми завжди на ній заробляємо. Дивіться, зараз п'ятсот гривень ми з вами втрачаємо, просто натискаємо на графік TradingView, далі обираємо однохвилинний таймфрейм, трошки віддаляємо наш графік, копіюємо його і надсилаємо чату джі пі ті з таким самим шаблонним текстом, знову ж таки замінюючи актив. Вписуємо сюди євро ю ес ді і надсилаємо дану ситуацію чату джі пі ті. Але в наступну угоду ми з вами будемо просто інвестувати подвійну суму, щоб заробити втрачене Е, і також заробити кошти зверху. Донизу три-п'ять хвилин, тобто аналіз у нього залишається таким ж. Раз, два, три, три і відкриваємося на тисячу гривень, а не на п'ятсот гривень. Задля того, щоб відбити те, що ми втратили, знову ж таки, і заробити кошти зверху. Тому що саме по такій стратегії ми одразу можемо відбивати те, що ми втрачаємо в попередній угоді, заробляти зверху і лишатися в плюсі. І навіть якщо перша, друга угода, да, умовно заходить в мінус, ми можемо при цьому розкладі заробляти кошти. І це реально крута методика і крутий метод, як можна завжди, завжди забирати втрачене і заробляти зверху. Звісно, на жорстких лустріках таке може не прокатити, але торгуючи по тому самому чату джі пі ті з нашими сумами, ми можемо робити перекриття, і вони доволі непогано в нас заходять. До завершення угоди лишається дві секунди, і ми по нашій угоді разом з вами зараз забираємо плюс. В останні секунди буквально тисяча дев'ятсот двадцять гривень розрахування, наш баланс вже п'ять тисяч шістсот сімдесят гривень. Тобто тільки за допомогою чату джі пі ті ми можемо з вами робити ось такі результати. Оскільки зараз дана угода по євро ю ес ді у нас відпрацювала дуже-дуже на волоску, я б змінив валютну пару, чисто щоб, е, зайти по іншій, по Great Britain Pound джі пі вай, і можливо, можливо, тобто по фунту японській єні у нас буде така, скажімо, більш спокійна ситуація, на котрій ми з вами зможемо нормально наші кошти примножити. Дивіться, давайте віддаляємо графік, знову ж таки, все понатискали, далі копіюємо цю картинку, скидаємо її чату джі пі ті і обов'язково вписуємо текст Great Britain Pound джі пі вай. У мене вже написано Great Britain Pound джі пі вай, і надсилаємо йому дану фотографію. Після чого очікуємо, коли ChatGPT скине нам аналіз і видасть нам сигнал до цієї угоди. Дивіться, прогноз донизу три-п'ять хвилин. Відкриваємося на три хвилини донизу. Давайте рахуємо раз, два, три, оце третя хвилина, і відкриваємося на п'ятихат на п'ятсот гривень донизу. Ось. Е, дивіться, друзі, хто не розуміє, то він також все пише з аналізом. Тобто я не заходжу, по суті, в рандомні угоди. Гляньте, пояснення прогнозу, рівень сильного опору, підвищена волатильність і, можливо, розворот або короткострокова корекція. Бачите, все він також під пунктами цими тезисно пояснює і все він нам розписує, тому не можна сказати, що ця угода є рандомною. Він також все аналізує, по суті, як реальний трейдер, просто робить це за допомогою штучного інтелекту. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод і більше сигналів від штучного інтелекту і отримувати їх безкоштовно, то ви можете підписатися на мого телеграм-бота, котрий буде в описі даного відеоролику.
Він називається Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Кожен з вас може до нього приєднатися і з дев'ятої до двадцять другої за київським часом отримувати реально круті угоди на бінарні опціони, а точніше на біржі Binarium. Зараз на екрані ви побачите декілька рандомних відгуків учасників боту, хто вже торгував або торгує по ньому. Я думаю, ці відгуки насправді говорять про те, що бот дає непогану прохідність. Тому всі посилання будуть в описі відеоролику, обов'язково приєднуйтеся. З п'ятисот гривень забираємо ще один прибуток по валютній парі Great Britain Pound J P Y і отримуємо реально дуже добру угоду, яку нам видав знову ж таки ChatGPT. Ми забираємо своє від нашої пари, наш баланс вже шість тисяч сто двадцять п'ять гривень, тобто ми починали з чотирьох, зараз вже шість сто двадцять п'ять, це насправді дуже круто. Давайте змінимо валютну пару, оскільки тут ми забрали своє, я думаю, до, ну, ми все вже з неї вижили, тому що ми вже пішли донизу по ChatGPT, я відкрилюся по N S D J P Y. Так само натискаємо на повзунок TradingView, включаємо, щоб він у нас горів синім і ось цей кружечок був праворуч, далі включаємо однохвилинний таймфрейм, трошки віддаляємо графік за допомогою колеса миші, копіюємо дану картинку, завантажуємо її чату джі пі ті, обов'язково скидаємо наш шаблонний текст і ось тут, знову ж таки, змінюємо валютну пару. У нас зараз вона N S D J P Y, тому нам треба йому теж написати N S D, а не Great Britain Pound, тобто, тому що ми зараз торгуємо валютну пару новозеландський долар до японської єни. І нам треба, щоб він теж це мав на увазі і це також бачив. Дивіться, прогноз вниз, sell, час експірації три-п'ять хвилин. Добре. Давайте. Раз, два, три, бац, відкриваємося п'ятсот гривень донизу. Відкриваємося на п'ятсот гривень зараз з вами донизу, так само на три хвилини, знову ж таки. Тільки по аналізу чату джі пі ті. Він нам все пояснює, пояснює кожну деталь графіку, але в принципі мені на це все одно, оскільки це лише рубрика розгіну депозиту, і я вам пояснюю, як кожен з вас може також торгувати по чату джі пі ті, і пояснюю все це, друзі, будь ласка, хочу, щоб ви це, е, побачили. На балансі чотири тисячі гривень. Я починав з чотирьох тисяч гривень спеціально. Спеціально у мене на основному аккаунті баланс п'ятихат. П'ятихат на одній біржі, майже п'ятихат на іншій. Я думаю, ви розумієте, що цей аккаунт я просто створив для того, щоб всім продемонструвати, що сто доларів це, в принципі, мінімальна, але оптимальна сума, щоб потрошку починати вже розвиватися в трейдингу і робити з неї якісь результати. Тому, друзі, нічого неможливого не існує. Прямо зараз на ваших очах я роблю рубрику, роблю історію, можливо, як я з чотирьох тисяч гривень зараз йду до сорока тисяч, а далі подивимося.
Друзі, як бачимо по N S D J P Y, знову ж таки, за допомогою нашого вже коханого ChatGPT ми забираємо ще один профіт. Наш баланс вже шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Знову ж таки, ми починали з чотирьох тисяч гривень. І можна враховувати, що буквально за два дні цього челенджу ми підняли вже плюс п'ятдесят, на майже навіть шістдесят зайвим там відсотків, так? І просто, як на мене, це дуже-дуже крутий результат. Тому, знову ж таки, нічого неможливого немає. Ви можете переглянути, що прямо зараз, прямо на ваших очах ми робимо ось такі прибутки. тисячу триста тридцять гривень ми з вами заробили за цей відеоролик. Я продемонстрував, як я торгую по ChatGPT, і знову ж таки, друзі, якщо ви теж хочете спробувати дану стратегію, ви без проблем можете зареєструватися і спершу торгувати на деморахунку, тобто на нереальні кошти. Якщо у вас є якісь сумніви, що вона насправді працює, ви можете це все випробовувати на ось такому рахунку, де є двісті п'ятдесят тисяч гривень одразу зі старту, і ви можете інвестувати тут абсолютно будь-які угоди, оскільки це є віртуальні кошти, і ви їх ніяк не витрачаєте. Вони надаються вам одразу після реєстрації. А при реєстрації з використанням партнерського промокоду сто трейд ви зможете отримати на ваше перше поповнення, коли ви вже захочете поповнитися, плюс сто відсотків. Умовно будете закидати тисячу гривень, а на ваш рахунок вам прийде дві тисячі гривень, тобто тисяча реальних і тисяча бонусними коштами, що є дуже гарною методикою для старту вашої кар'єри в трейдингу. Тому обов'язково, друзі, спробуйте цю стратегію, і я думаю, ви не пожалкуєте. Друзі, бажаю всім всього найкращого. На зв'язочку був, як завжди, Захар. Всім до побачення!